Тролейбуси номер три «Склозавод Г Р Л» та номер вісім «Інститут зв'язку Героїв Сталінграда» тепер до вулиці Європейської прямують не по Сінній, як раніше, а через центр. Повертаються ж звичним шляхом через Сінну. Така ситуація склалася через глибоке провалля на дорозі по вулиці Сінній. Тож з шістнадцятого лютого змінено два маршрути громадського транспорту. Для доступу ремонтної техніки ділянку довелося тимчасово знеструмити. Відтак рух електротранспорту тут тимчасово неможливий, пояснили у комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс».
Там, де Т-образне таке перехрестя, Сінна вулиця Коцюбинського. І там провал шість метрів глибиною, там колодязь водоканаловський каналізаційний зруйнувався. Вони виконують аварійні роботи. Ми були вимушені змістити на їх прохання контактну мережу тролейбуса і відключити від струму, для того, щоб вони могли виконувати ці аварійні роботи. І вони обіцяють, що це буде два тижні.
Тим часом деякі пасажири марно чекають на трійку чи вісімку.
А в який бік вам їхати?
Нам туди, в ту сторону.
Тобто не знали, що номер три і номер вісім?
Ні, я не знала, що значить нічого не можна і не ждати, я так поняла, да?
Чи знали?
Сегодня я в интернете прочитал.
Ви користуєтеся цими маршрутами?
Ну да, она, во-первых, очень редко ходит, это самое.
І вам тепер як пішки йти?
Ну да.
У Полтава-водоканалі роз'яснюють, старий залізобетонний каналізаційний колодязь зруйнувала сульфатно-газова корозія, тому і утворилося значне провалля.
Місце зруйнованого колодязю огорожене. Зараз оформляємо усі відповідні дозвільні документи і аби пришвидшити процес ремонту, разом з цим ми ведемо всі відповідні підготовчі роботи. Найближчим часом ремонт цього оглядового каналізаційного колодязя буде виконано.
Тролейбуси номер три та номер вісім знов курсуватимуть звичним маршрутом одразу по завершенню ремонтних робіт.